Ой, якби ви знали, куди я йду. Йду я на зустріч спілкуватися з американцями, з сусідами тут на районі. Сьогодні четвер, пропонуються по четвергам зустрічі. Щось таке спортивне, можливо, навіть це буде зумба, щось таке. Тобто організовуються ще якісь такі цікавинки по інтересах. От я йду, йду одна, зі мною немає перекладачів, крім Google. <laughs> Страху якогось немає зовсім, чесно кажучи, хочеться спати. Але в останній момент, до речі, думала відмінити, думаю, так, не піду, в мене з англійською багато роботи. От, але ні, пройдуся, подивлюся, як там, що там, бо, я ж кажу, спілкуватися треба, то розкажу потім, як то воно буде. Це вже я. Привіт. Сьогодні у нас 13 березня, ну, 25-й рік, зрозуміло. Це улюблена дорога, якою я йду. Ось вона. Тут є місце таке, де така зелена зона, все так тихо, красивенько. Ой, пташки, стан. <laughs> Ой, Господи, я про свій стан часто говорю, ну це зрозуміло, чого такий стан у всіх. Ой, так що йду. Сьогодні я бачила, до речі, пташку, чи то яструб, чи то сокіл. Треба подивитися, які з таких птахів тут у Флориді літають. Невеличкі, прям так недалеко-недалеко від мене сів. І ось, ой, дятел. Але зняти не зможу, бо його не буде видно. Ой, так, іду. Довбе, довбе дятел. Не знаю, чи буде вам його видно. Ну, не ховайся, красунчик. Красень. Багато птахів. Зараз бачу, що не так жарко. І вони тут літають. Сьогодні качок бачила біля басейну. Знову думала, що то статуя, хотіла підійти подивитися. А воно як почало крякати. <laughs> Так, чуєте? Ну, треба ж говорити все, що турбує, да? Чим ближче я підходжу до клабхаусу, тим більше мені хочеться пройти далі і повернутися, ну, як мінімум зробити англійську мову. І я оце зараз не можу зрозуміти, що мені заважає сходити на цю зустріч Те, що я знаю об'єм домашнього завдання з англійської і розраховую приблизно, скільки днів в мене залишилось, як його виконати, щоб відправити. Чи це просто страх нового? Та ні, наче ні. Те, що тут всі англійською говорять, і я тут оце прийду, мене це не лякає. Тим паче мене похвалили вже два різних викладачі з різних курсів, то це означає, що я хоч трохи там, знаєте, можу з'ясувати там якісь питання. От чого я не можу зрозуміти, чим ближче от я підходжу, в мене зараз бажання піти прямо і завернути направо. Це при тому, що я досить відповідальна. Я навіть не знаю, чи вносили мене в реєстраційний лист. От не знаю. Якщо не вносили, то взагалі було б добре. А якщо вносили мене в реєстраційний лист, то мене там, може, чекають. Ой, блін, оця наша відповідальність, розумієте? Ой, не знаю. Наступне включення, мабуть, буде, скажу вам, чи я пішла далі, завернула, чи я все-таки сюди прийшла. Та ще я прийшла раніше, це треба чекати, блін. Ой, подивіться на оцю квітку. Ну, вона вже, правда, відцвіла. Розміри її, слухайте, ну, я боюсь туди сильно підходити, мало ли хто там сидить. Коротше, вона більше моєї руки, а саме оце дерево, ой, аж воно, бачите, яка висота. Слухайте, взагалі. Так, фоткаюсь на фоні квітів і зараз трохи пізніше вам розкажу про зумбу. І так, ну я вже думаю, що ви по моєму обличчю бачите, що я на зумбі була, <laughs> що я задоволена. Я ще собі оце думала, що зараз, до речі, я поверну і світло, оце якраз отут була наша зумба. Ось там ще тренер залишилась. Боже, вона назвала, як її звати, я забула. Нас було 6 чоловік, жінок, тренер і сьомий, значить, індус. Ну, займався чоловік. Вік різний, різний вік від молодих дівчат до людей поважного віку. Що я тут помітила ще, ну, з попередніми там, з тим зумбою, яку я їжджу машиною, то що багато різного віку людей ходить. 74 роки людині, вона собі займається абсолютно спортом, чи в неї виходить, чи не виходить, там все одно вона собі робить це все в своє задоволення. Зараз, до речі, вам покажу модельні будинки, які я показувала, он вони на фоні. Там уже розпочалося будівництво. Ну, як будівництво, видно, все, ці будинки продали, і вже вони будуть не модельними, на жаль, вже там будуть жити власники щасливі.
Ой, так, відійшла я від теми. Біжу, біжу, біжу. Ну, коротше, що я можу сказати? В мене було враження, що я потрапила в якусь африканську спочатку країну, де я вивчала африканські танці народні. Ви ж розумієте, я географічка, я вчитель географії. Мені цікаво це все, блін. А так, зараз дорогу переходжу, хвилинку. Так, ну, коротше, то ми поспілкувалися з дівчатами, вони ось ззаду в мене йдуть, я потім ненароком їх покажу, щоб це, ну, знаєте, не було видно, що наче я спеціально це роблю. А, значить, вони, уявляєте собі, я не знаю, мені хотілося залишити вімкнений мікрофон інколи, для того, щоб я потім себе послухала зі сторони, як я спілкуюся англійською, ну, своєю а-ля англійською, як я спілкуюсь з американцями. От. Мені взагалі подобається стан цієї зумби. Коштує тут, <clears throat> правда, заняття коштує $8. Але, знаєте, я собі таке подумала, в мене та зумба, що я ходжу по вівторках, вона для мене поки що безкоштовна. Я туди ходжу вже місяць, і виявляється, що значить, людина, яка мене туди водить, оця моя нова знайома, значить, вона... Зараз я просто думаю, як мені піти. Піти довгим шляхом. А ладно, піду коротким. Sorry, я переходжу дорогу. Так, зараз, I'm sorry. Так от, значить, збилася, бачите? Так от, значить, оце спілкування взагалі, те, що ти не стидаєшся зовсім, да? От, і в мене, наче сьогодні таке ж кажу, що в мене було таке враження, що я перегрілась на сонці сьогодні, скучила за цим сонцем, вийшла, сиділа на ньому години дві, ну я в тіньочку, але воно активне, прийшла додому, така бордова. От, ще й думаю, блін, хоч би температуру не схопити, бо, ну, діти все-таки. От, ну таке. І думаю, треба дати задню, треба, наша мені та зумба ще одна. От, так от, да, згадала. Ця зумба це ще була $8 заняття. Ну, це якраз нормально, в принципі, раз на тиждень. Я вже собі порахувала $36 на місяць, ладно. Хоча, якщо порівняти із тим тренажерним залом, куди ми ходимо по вівторках, то там, де я безкоштовно поки що ходжу як гість, там $49 ви платите на місяць. І ви можете, ну, 4 дні на місяць ви там можете бути. Але за ці 4 дні, ой, подивіться, як красиво світяться будинки. Там, до речі, моя оця нова знайома живе. Так от, Оці чотири, оцей цілий день, що ви прийшли, наприклад, у вівторок, я туди можу прийти зранку, чи середа в мене вихідний, зранку, і там купа тренажерів різного плану, величезні, дуже-дуже великі. Їх дуже багато, там величезний зал. Басейн, там сауна, ну це ж аеробіка різного плану і так далі. Там на 2 години ви можете здати своїх дітей в дитячу кімнату, поки ви собі працюєте, безкоштовно. От. І виходить, що ті $49 на місяць раз ти заплатив, і ти можеш 4 рази, раз на тиждень ти можеш просто на цілий день піти собі в басейн і зробити собі релакс. Я б, наприклад, якби в мене був там, ну, з партнером, да, там, припустимо, то півдня один сидить з дітьми, там, припустимо, да, потім приїхав, дітей поки пересмінка, здав дітей в ту дитячу кімнату, пішов до партнера, позаймалися вдвох, потім помінялися, перший з дітьми поїхав додому, другий залишився. Ну, коротше, боже, от, ну, так прикольно. І, до речі, в неї, вона взагалі, оця жінка, що мене безкоштовно, ну, верніше, що я з нею як гість хожу, то її страховка це покриває. Її медична страховка для пенсіонерів покриває відвідування. І вона туди ходить, в якийсь день вона ходить на басейн, в якийсь день вона ходить, оце ця зумба, кудись вона ще ходить. Ну, прикольно. От. І ну, та зумба мені рідніша, рідна тим, що я туди ходжу зі своєю новою знайомою. Оце ж, по-перше, і по-друге, там її веде українка. От, ну, ви розумієте, да, там все-таки свої земляки, ну як там не цього. От. Сюди ще я пішла. Ну, 8 баксів я не шкодую. Я не шкодую. Я собі можу краще, я не куплю, наприклад, наступного разу, що там, чіпси, які я купляю там по 5 баксів, або не візьму те м'ясо, що, ну, коротше, знаєте, ну, от є якісь таке, якщо я маю на увазі, якщо там буде важко з грошима. Тобто, тому, чому? Тому що, по-перше, драйв. А по-друге, всі мишці. Тут, до речі, да, тут я підкачала руки, тут дуже гарно качається верхня частина грудей. Ну, хто б сумнівався, африканські танці вони качають. А знаєте, яке місце ще в людей? Потім самбу ми вчили, пішла латинська ця музика. Ну, вона по собі. Мені головне, що рухи трошечки схожі із тими рухами, що на зумбі у Лани, в українки. Ну, видно, зумба, ну, да, там якісь є рухи схожі, да, там традиційні, класичні, наче. Так от, Там, що там, що тут <laughs> є якась там вправа, ми танцюємо, там музика така запальна, і там треба така гей, ля-ля-ля, гей. Слухайте, я ж не знаю, воно само по собі. Що там, що сьогодні тут, так і хочеться. Гей! Або хочеться згадати декого Путіна, наприклад, там не злим добрим словом, підсвідомо, ти не думаєш, ти тут розслаблений. От, але під оце гей так і хочеться. Гей! От туди. Або навпаки, знаєте, там наче гей! От само по собі. І видно, як жінки, африканки, як вони витанцьовують. Я ж була перший раз, всі з таким, знаєте, захопленням. От, і головне, where you from? I'm from Ukraine. Wow, Ukraine! От, ну, коротше, я задоволена. Завтра вставати рано, звичайно, але нічого. Головне, щоб я заснула, бо я зараз така збудоражена, треба зелений чай.
Ой, а це трошки заспокоюю себе після цієї зумби. Десь там захід сонця.
Так, ну і що це я така невихована? Я не побажала всім. Як завжди, традиційно я бажаю всім миру, я бажаю всім добра, я бажаю всім любові. А це просто вечірній наше ком'юніті.